Доброго дня, шановні аграрії. Сьогодні у нас 23 березня. Виїхали подивитися на поле пшениці Балетка, Деполт і Лінус. Це там, де поля, де посіяна у нас еліта. Деполт далі, Лінус крайній, а це Балетка. Тут у нас на цьому полі получилися дещо строкаті всходи, так як осінь, всі ми знаємо, була не очень. Ну, але ж все ж таки, хоч і підріжена, але за счет кущення вискакує ця пшеничка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10, 11. 11 коефіцієнт кущення. О, уже зараз дещо пройде время, підсохне, зробимо ще локальне внесення добрив азотних. І я думаю, можна вже буде на слідуючу неділю там підняття температури вже буде йти до вище 20, будемо заходити працювати вже і фунгіцид, інсектицид, гербіцид по потребі. Дякую за увагу. Так що отак. Будемо показувати повністю всю технологію, яка буде на цих полях проходити. І там Деполт теж буде віддільне відео, покажу. Ну вона, звісно, там така печальненька. Ну, попробуємо її підтягнути, бо неохота дискувати, так як посіяли, хочемо підрозвести, бо на слідуючий год плануємо більше пшениці сіяти. Будемо над нею працювати. Подивимося, що вийде всі разом. Дякую за увагу.